Відповідаючи на питання, чи потрібно читати, я вам скажу, потрібно. Відповідаючи на питання, що потрібно читати, я вам, чесно кажучи, не скажу, тому що моя історія полягає в чому? Я до 9 класу взагалі майже не читав. Взагалі майже не читав. От. Мій шлях почався, я вже 10 разів, напевно, казав на ефірах, мій шлях почався з книги «Я Побєда і Берлін» від Скрябіна. От, потім це були прочитані всі книги Скрябіна. От, потім я якось забросив трошки. От, потім спочатку... Ні, потім я пішов в училище, там брав по одній книжці на 2, на 3 місяці, читав їх потихеньку. Як закалялась сталь, потім Чучело, потім, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але це був такий дріб'язок, да, навіть на який не потрібно звертати увагу. От, потім почалась війна, і я вирішив, що у мене є купа часу. От, я не вчився, не працював, і я думаю, я, напевно, буду читати. Я пішов в бібліотеку, і за менше, ніж за 2 місяці я прочитав усі, усі твори, які потрібно було прочитати до ЗНО. А це, здається, 20 творів. От. Найбільше із шкільної, якби, із програми ЗНО мені сподобався твір «Тигроловів» від Івана Багряного. От, інші, ну, так, знаєш, прочитав і будьмо. От. Потім якийсь період я знову не читав нічого, як приїхав в Італію. І у серпні я купив новий телефон і скачав туди чудовий додаток під назвою Якабо чи Якаду, я досі не навчився, як його правильно промовляти. Якабо, напевно. От, і там я почав читати книжки. Я навіть проводив експеримент над собою, де я читав кожного дня, дасть Бог не збрехати, здається, 30 сторінок. Я реально зняв цей експеримент, але просто я його не змонтував. От, і напевно, оце відео вийде першим, а потім я змонтую і розкажу, в чому був експеримент. Якщо коротко, читав я кожного дня по 30 сторінок, але це не було ефективно. Коли ти читаєш через силу, ну це трошки не те. Розумієш, читання — це якби відпочинок, і в той же час це отримання інформації. А якщо читання — це 2 години, сидячи з лампою, да, вночі, це, ну, просто ти просто видавлюєш це з себе, ну, воно не приносить користі, не приносить результату, знаєш. Я не прочитав багато книжок, не скажу, що я прям книголюб. От, в мене нема періодичності читання, я, напевно, 2 дні вже не читав, тільки слухав аудіокнигу, потім буває тиждень, що мене прям захлибне книжка, да, я можу 100 сторінок на день прочитати. От. Що я помітив, да? Що якщо читати тільки книги з бізнесу, з саморозвитку, з економіки, да, якісь корисні, да, книги, в яких багато інформації є, да, яку потрібно засвоювати, і мозок працює набагато, набагато більше, да, набагато більше втомлюється, то якщо ти читаєш такі книги, то ти реально втомлюєшся і ти дуже швидко здасишся. Так. От, тож я б радив вам мішати книжки. Знаєш, як була порада в одній книжці, що у вас повинна бути книга. Я їду кудись, у мене одна книга або аудіокнига. Там, у мене є 5 хвилин там перед школою, перед роботою, я там почитаю. А от оця книга у мене є, ну, прям виділений час для читання. А оця книга, коли мені все набридло, і я хочу просто там помріяти. Да? Тобто це не повинна бути тільки одна тематика. Мені здається, може бути одна тематика, якщо це якісь там пригоди, фентезі, романи. Тоді да, якщо це цікаво, ти читаєш, да? Але я ж такий лінивий, знаєте, я якщо витрачати час на щось, то витрачати, типу, його вже максимально з користю. Хоча це не дуже гарно. Я буду працювати над собою, тому що, ну, не мати, да, навіть там за день 20 хвилин просто, щоб полежати без телефону, просто з закритими очима і не корити себе всередині, що я нічого не роблю, у мене такого немає. Я буду виправлятися і вам буду знімати відоси про те, як контролювати оцей саморозвиток. Тому що, ну, саморозвиток це також він зжирає, розумієш? На початку я, ну, коли я слухав такі відео, я одразу їх вимикав, да, коли мені казали, що саморозвиток це не тільки гарна сторона, да, є ще й погана сторона, інша сторона медалі. І такий, ні, саморозвиток це круто, але коли саморозвиток приводить до вигорання, до того, що ти нічого не хочеш, просто лежиш і не знаєш, що робити, то це не дуже круто. Тому, якщо це стосується книжок, то обирай, мішайте книжки, знаєш. Там читаєте одну корисну книгу, дві цікавих, або одну корисну, одну цікаву, або дві корисних, одну цікаву, але дві корисних коротеньких, а цікаву там довгу.
Або, можливо, ви не будете так втомлюватися від читання, як я. Можливо, ви виберете там свою швидкість 10 сторінок на день, і це вам буде не в напряг, і читати те, що... Читати все ж таки те, що вам приносить задоволення. От книга з саморозвитку, якщо вам вона приносить інформацію нову, якщо приносить нові емоції, користь, читайте її. Якщо вам приносить користь роман якийсь, да, читайте його. Якщо якісь пригоди, фентезі, читайте його, реально. Читання будь-чого, воно не піде вам на шкоду, ніколи не піде на шкоду, тільки на користь. Можливо, там з книжки про пригоди Тома Сойера ви винесете. Хоча я Тома Сойера, <laughs> до речі, не читав, потрібно буде почитати. От, можливо, винесете з нього більше, ніж з книги по саморозвитку, тому що з книги по саморозвитку ви зрозуміли там з 300 сторінок там максимум 5, а з Тома Сойера ви зрозуміли з 300 сторінок 258, да, допустимо. От, і тобто, ну, і ви більше взяли інформації. Тобто це індивідуально, але я все-таки радив читати, тому що це вас змінює, знаєш, ти так дивишся на світ трохи по-іншому, дивишся на людей по-іншому, дивишся на ситуації по-іншому, реагуєш по-іншому, кажеш інше, розумієш? І те, що думаєш, і те, що кажеш, вони трошечки зв'язуються, знаєш, тобто як тільки-тільки ти починаєш читати, ти думаєш, я геній просто, да? Якщо ти залишаєшся в тому ж оточенні, да? От, потім, як вже трошки почитаєш, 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 ну, там, ти розумієш, ага, ну, я не мегамозок, <laughs> да? Те, що я прочитав там 5 книг, це нічого ще не означає. І, ну, така тенденція там читати 100 книг за рік, я її, чесно кажучи, не розумію, тому що я прорахував, що це потрібно читати книжку одну за 3,5 дні. Якось воно мені навіть не на 3,5. Ну так, 3,5 дні. Ну, я не знаю, чи встигатимеш ти запам'ятовувати. Ну, тому що сенс прочитати книжку за ніч. Просто наспор, да? Там програв в карти, от прочитай книжку цю за ніч. Ти можеш її прочитати за ніч, менше за півночі. Але, ну, що ти з неї зрозумієш? Так, а прочитав там, ну, щось не поняв, ладно, давай далі, далі, тому що нам треба прочитати її, да? Не ставте ціль прочитати книгу, ставте ціль взяти з книги як можна більше. От, книгу, яку б вам я 100% радив, це із таких більш пригодницьких. Рекомендую з них почати, якщо ви ще не почали. От, це Скрябін.
Скрябін, «Я Победа и Берлин». «Я Паштет и армия». От, це в нього дві книжки, які мені подобаються. Потім «Як закалялась сталь». Дуже класно. Я його буду перечитувати. Реально буду перечитувати, тому що там про Павла дуже багато розповідають. Знаєш, що він такий хлопець також ішов, ішов, ішов до цілі. І, ну, він не жалів себе. Ніколи не жалів себе і якось, ну, як закінчилося життя, ну, дуже важко стверджувати, розумієш? Я не буду зараз аналізувати, мало хто з вас читав, тобто, ну, зараз 10 хвилин потрачу на те, щоб аналізувати, а там ви не читали, там будуть спойлери, да? От, тож, Скрябін, «Як закалялась сталь», Валер'ян Підмогильний, «Місто». От, класний твір про хлопця з села, який переїхав в місто. Ну, і як на мене, він загубив себе. Як на мене. Сугубо моя думка, я читав доволі давно і, ну, перечитуючи книгу, тут дуже багато нового, розумієш. Я прочитав «Тонкое искусство пофигизма». Я прочитав половину в паперовому варіанті, прямо перед війною, прямо за місяць до війни. І половину переслухав в аудіо. От я лежав в лікарні, і була дівчинка в моїй палаті. От у неї була ця книжка. Я кажу, даси почитати? Вона каже, да. А я якраз через 2 дні мав їхати. От, і я за ніч прочитав половину книжки. Дуже-дуже, дуже класно. От, прочитав її, а потім через півроку, а можливо через 8 місяців я вернувся до цієї ж самої книжки. На цій самій мові я читав на російській її. Зовсім по-іншому, знаєш, більше зрозумів, і навіть те, що я зрозумів з першого разу, я його переосмислив. От також ця книжка «Тонкое искусство пофигизма». Потім Джейн Сінсеро «Не ной». Класна, класнюча книжка. Читав. Ні, не читав. Двічі я її слухав. Ні. Здається, я один раз її слухав, а другий раз читав. Я вже трошки забув. Коротше, два рази. Один раз точно слухав, а другий чи читав, чи слухав, я вам не складу. Взагалі всі книжки Джейн Сінсеро я вам дуже раджу прочитати. «Не тупи» і «Не сси». От в неї три книжечки є. Такі я всі три читав, але не можу виділити найбільше. «Не ной». В якому порядку вам їх читати просто? «Не ной», «Не сси» і «Не тупи». Отак от. Потім «Тигролови» роман.
Пригодницький роман. Потім «Думай, як у НАСА». Гарний, гарний твір. От. Я вже перемішав вам і з саморозвитку, і романи. Самі будете вибирати, який вам більш до душі. От. «Думай, багатій» просто не... Щоб ваше, ну, щоб, ну, таку десь, після отих, що я сказав, її там в останню або в передостанню чергу, просто не очікуйте від неї, що вона вам дасть дуже багато з розбагатіння, да? Бо я такий думаю, може я не готовий її ще слухати, да? Я її слухав двічі. Один раз не повністю, ну, основні тези. Другий раз повністю прослухав. От також набагато більше, перший раз я взагалі мало що зрозумів, другий раз я набагато більше виніс. І там не скільки навіть про заробляння грошей, як про формування своїх цілей, своїх мрій, своїх амбіцій, про те, як досягати його, знаєш, про те, як конвертувати мрії в гроші. Там дуже цікава штука. От, зараз я слухаю книгу «Как потратить миллион, которого нет». Я б не хотів слухати на російській, реально я б не хотів, тому що я на українській набагато краще засвою. Але, на жаль, на превеликий жаль, єдина платформа з книгами, яку я знаю, українською мовою, Якаду оцей, чи Якабо. Якаду. Коротше, я вам напишу в коментах, <laughs> як вона називається. От, вона там і на російській, і на українській викладається, і на українській, ну, якщо я знаходжу книжку на українській, я навіть, ну, не думаю, що її прослухати на російській. Але якщо я чув, що її рекомендують, просто є книжки, яких і немає на українській, розумієте, їх просто, ну, колись переозвучили, ну, з англійської переозвучили на російську, якби ніхто більш не парився. Але, ну, мені набагато легше засвоюється на українській, да? Тобто, ну, є на російській слова, які я знаю, але вони сильно заумні, я такий, ну, типу, напевно, воно якесь дуже складне, і так, знаєте, ну, відсотків 10 оцих закручених слів я не сприймається воно так, знаєш, і ще з початком війни, ну, взагалі не хотілося б читати на російській. От. Але автор українець, саме головне. А, що ще вам таке порадити? Пам-парам-пам-пам. Ракетне літо Рей Бредбері. Роман, фентезі. От, та й все, здається, не так я багато читав, щоб вам прям розпинатися тут. Мудрий камінь. Мудрий камінь також можете почитати, невеличке оповідання. От. Ну і Зачарована Десна, таке це більш... Якщо ви за кордоном, краще її не читати. Я вам кажу там про дім, про сім'ю, про дитинство. Важкий твір. От топ-3, які б я вам порадив по Ну, так, коротше, не по саморозвитку, будемо так називати. Да? Там, не пам'ятаю, хто роман, хто фентезі, хто пригодницький, що там. Це на першому місці, напевно, Валер'ян Підмогильний «Місто». На другому «Тигролови» Іван Багряний. І на третьому всі Скрябіна. О, будильник. Всі книжки Скрябіна. От, із книг по саморозвитку це Джейн Сінсеро, це всі її книги, але на перше місце я поставив не Ной. От, на другому місці «Тонкое искусство пофигизма». І на третьому місці це «Думай, як у нас». От, такий вам списочок. Можете чекнути мій телеграм-канал. Там я, якщо я прям щось таке супер вау прочитав, я прям копіюю його з додатку, переходжу в телеграм і просто вставляю його туди. Не очікуйте супер great контенту, я телеграмом взагалі не займаюсь, просто викладаю туди, знаєте, думки, які мені було б цікаво, там, якщо я десь заблудюся ще більше в собі, от, я так повернувся, там, полистав там цей свій телеграм-канал і такий: о, мені краще стало. От, але це не реклама, ну, там нема такого контенту, як навіть є в Ютубі, да, тобто, якщо хочете, я залишу силочку. От. Читати ради читання не потрібно, мені здається. Читайте ради себе, ради інформації, ради пізнаття чогось нового і ради змінення своїх думок. От. Всім дякую за увагу. Читайте.